Схватка регбійного клубу «Хмельницький». М'яч водить Юрій Садовець. І що ж придумає Хмельницький? Чудовий відіграш. Кошелюк Вадим. І знову його підводить його взуття. Що ж, я думаю, на слідуючий матч Вадик зробить необхідні висновки. Юрій Тарасенко з м'ячем. Іде до землі. Хмельничани з м'ячем. Пас на Камінського. Вадік. Корольов. Сергій. І що? М'яч хмельничан. Суддя дає перевагу. Схватка хмельничан. Не просто грати хмельничанам в досить експериментальному складі, адже з одного клубу сформовано два клуби, які рівноцінно борються за п'єдестал.
Сейчас я познімаю ще 7 минут, і я.
Хмельничани атакують. Вадік з м'ячем, удар ногою. Стратегічний удар, але невдалий відскок. І контратака. Контратака одеситів. Краснодемський з м'ячем. І що? М'яч до аута.
Ще 5 минут.
Хмельничани не тримають лінію.
Ще 5 минут сейчас познімаю.
Провал у захисті. Спроба. Чергова спроба одеситів.
Початковий удар. Хмельничани вдало розпоряджаються м'ячом. Сформований рак. Це так звана куча, з якої виводять на продовження атаки. Садовець Юрій з м'ячем. Ну, досить і тут перевага. Втрата м'яча, перевага одеситам. Суддя не зупиняє м'яч. Матч. І тут провал в центрі захисту. Константин досить невдало зіграв в захисті. І спроба по центру одеситів. Віталій Краснодемський забиває реалізацію, плюс 2 очка. Віталій Краснодемський також гравець національної збірної України, з лідерів національної збірної України. Він же 15-й номер. У вузьких колах він же Крауч. В минулому гравець регбійного клубу «Авіатора» та вихованець дитячої школи регбі-клуба «Ірпінь». Паша перепрошую, це його брат Денис Масюков. Небезпечна гра. Штрафний на користь хмельничан. І що ж придумають хмельничани? Камінський збирається вибивати м'яч в аут, щоб територіально виграти перевагу в полі. Боковий суддя показує аут на користь хмельничан. Що придумають хмельничани? Лещенко Андрій командує схваткою. Що придумають хмельничани? Одесити готові до контратаки. Ай-яй-яй, досить невдало. Суддя просить повторити. М'яч знову хмельничан. Невдало розпоряджається, але невдалий відскок. Хорошо, захват. Ай-яй-яй. Вот красота. Справжнє регбі. Гарна ручка в виконанні Дениса Масюкова. І на землі гравець РК Хмельницький. Силова, швидка, емоційна, імпульсивна гра під назвою регбі.
Не будьте байдужим. Приходьте на матчі, приводьте дітей, приймайте участь в організації святкового дійства під назвою регбі. Одесити прориваються. Швидкий одесит, 12 номер і чергова спроба регбійного клубу «Лідерс». В регбі 7 правило просте. Не заносиш ти, заносять тобі. Ціна помилки. Крок вліво, крок вправо, захвата нема, спроба. М'яч хмельничан. І що? Пас до краю, невдалий пас. Вавренчук Ярослав на м'ячі. Рак. Хмельничани.